Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор і в нашому відеоогляді мотопомпа Wetron. Дана мотопомпа для перекачування грязної води. Подивимося її комплектацію. Як бачимо, це бензинова мотопомпа. У нас стоїть чотирьохтактний двигун. Що ж в комплекті? Подивимося. Є транспортировочний набор, що досить легко можете переміщати з одного місця в друге. Це у нас от колеса, ручки і кріпежі. Також йде свічний ключ, керівництво по експлуатації, як бачимо, на доступній мові, патрубки. Ну, така комплектація і упаковочна коробка. Бачите, виробник дає гарантію дванадцять місяців. Мощністю дана мотопомпа, тобто двигун на сім і п'ять кінських сил, може викачувати до однієї тисячі літрів за хвилину. Чим зручні бензинові мотопомпи, можна, з допомогою транспортировочного набору, який йде в комплекті, можна переміщати з одного місця в друге і спокійно відкачувати воду. Даними мотопомпами можна викач-, відкачувати каналізації, кого затопило погреба, а також використовувати воду для поливу вашої огородини. Має чотирьохтактний двигун, тобто бензин заливається віддільно, мастило віддільно. Як бачимо, є от у нас заливна горловина, а також контрольна, бо тут щуп установлений для провірки мастила. Так що зразу заливаємо мастило, паливо, тобто бензин, вона бензинова у нас. Запускається Дуже просто, як більшість, переводимо рычаг положення он. З цієї сторони дивимося, от відкриття бака, указник, тобто в цю сторону відкрити. Перекриваємо заслонку, якщо дивитися з цієї сторони, вліво. Запустили, заслоночку убрали, підсоединили шланги, і ваша мотопомпа готова до роботи. Дивимося, вага її сорок чотири кілограма. Якщо потрібна кому така мотопомпа, треба орієнтуватися по коду товара. Як бачимо, сім сім два п'ять п'ять сім на дану мотопомпу. Транспортировочний набор устанавливається дуже просто і легко. Як бачимо, от у нас устанавливаються колеса, вставляєш ось і колеса. А з цієї сторони ви не перепутаєте ніде, тому що от, от у нас, як показуємо, крепеж для, для ручок. Ручки откидні. Так що завдяки транспортировочному набору ви легко можете перемістити з одного місця в друге. Чим краще, на, на мій взгляд, мотопомпи бензинові, тобто з двигуном, від електричних, те, що вам ви не прив'язані ні до електроенергії, а просто запустили і перемістили те місце, яке вам потрібне. Друзі, кого зацікавив даний товар, ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», ви отримаєте суттєву знижку. Заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф «Електромотор».
Або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Або пишіть на Viber на цей же номер телефона. Вибір мотопомпів є різних виробників, різної мощності. Так що чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.